Малята, на дворі вже рання осінь, а наші квіти на клумбі такі пишні, наче ще краще, аніж літом. Чи згодні ви з цим? Так. А якими ж словами ви б розповіли про нашу клумбу зараз? Яка вона, малята? Дуже гарна, красива, барвиста та квітуча. Дивитися на осінні квіти приємно і любо кожному. Недарма ви, гуляючи парком або сквером, часто зупиняєте свій погляд на яскравих голчастих айстрах, сонячних і бордових жоржинах та веселих жовто-червонястих чорнобривчиках. А ви знаєте, які квіти зростають на нашій клумбі? Давайте назвемо їх. Троянди, жоржини, айстри, лаванда, айстри багаторічні, майори, флокси, хризантеми, петунії. Осінні квіти ніби кинули виклик холодам, що наближаються до нас, і вирішили помилувати нас напослідок своїми розкішними барвами. Наші квіти ваблять не тільки людей. Біля них ще можна помітити комах, які теж ще не хочуть коритися прохолодній осені і продовжують спілкуватися зі своїми улюбленими друзями-квітами. Давайте подивимось уважно, які ж комахи клопочуться на клумбі. Хто це, малята? Так, це метелик. Кого ще побачимо? Сонечко семикрапкове. Хто ж ще завітав? Так, це джміль.
А це? А це бджола. Мабуть, ви знаєте, що така гарна клумба не виросла сама по собі, як ми називаємо рослини, що ростуть на ній, малята, дикорослими чи садовими? Може, це декоративні квіти? Так, на клумбі ростуть садові квіти, а не дикорослі. Малята, а кому ж має завдячувати наш квітник, що він такий доглянутий і гарний? Так, людям. Якщо ви хочете виростити будь-які, навіть досить невибагливі садові квіти, треба докласти своїх зусиль для цього, інакше такої краси і такого дива не буде. А як же упорядковують клумбу та як доглядають за нею? Ви знаєте? Навесні саджають саджанці та сіють насіння квітів. Потім їх поливають, прополюють від бур'яну та спушують землю. А щоб наступного року у нас із вами була така гарна клумба, або навіть краща, ми маємо попіклуватися про це вже восени, малята. Хай поки що квітуть квіти, звеселяють нас та радують. А коли вони відцвітуть, ми зберемо насіннячко з айстри та чорнобривців. Викопаємо клубні жоржин, щоб посіяти та посадити їх сюди наступної весни.